Сьогодні хочу розповісти про один цікавий музей у Львові. Львів'ярня – сучасний музейний комплекс, присвячений становленню та розвитку пивоваріння у Львові. Львів'ярня – сучасний інтерактивний музей пивоваріння у Львові, який зберігає історію, легенди і традиції пивоваріння з часів його створення. Однією з найважливіших сторінок в історії пива на заході України стала поява першої промислової броварні в 1715 році, яка й заснувала культуру споживання цього напою як певної традиції у Львові. Саме ця броварня стала одним з найбільших виробників пива в Австро-Угорській імперії. На території музею пивоваріння можна знайти більше ніж 1000 екземплярів, які розкажуть про легенди пивоваріння та занурять в атмосферу створення нових рецептів і пошуку ідеальних смаків. І щоб закріпити враження від побаченого в просторі музею, кожному відвідувачу пропонують продегустувати різні види пива.
А ми підійшли до Львів'ярні. Це завод пивоваріння, львівське пиво. Тут є екскурсії, дегустації. Працює зараз з 10 до 19, а от графік зараз ось такий. Так, купили квиточки, квиток коштує 150 гривень, а також є аудіогід дають. Ми колись тут були, не знаю, напевно, більше 10 років тому, а тоді до входу входила зразу вартість, здається, чи був окремий квиток з дегустацією, окремо без. І от тоді ми купляли <laughs> квиток, і там входила дегустація двох <laughs> двох якби, бокалів пива. Ну, зараз прогуляємося, а потім вже будемо дегустувати. Ну, взагалі тут все <laughs> змінилося. Прям тоді, здається, було декілька кімнат, зараз набагато більше. Тут якісь такі коридори. Тільки що послухали ми аудіогід. Виявляється, пиво вперше винайшли шумери. Потім до Єгипту перейшли. Коротше, там, де зараз пиво не п'ють, а там пиво винайшли. Так, ось тут пиво пили через тростину, то, що нефільтроване було. А ось тут такі кажуть, ой, пиво з рибою дуже подобається. <laughs> А ці такі сидять і кажуть, ой, добре, будьмо.
Два ряди угорі – це сцени виготовлення великого Керамічного посуду для зберігання напою.
А тут стоїть лев і каже, що йому треба подивитися у вічі і потрогати йому нос, і тоді збудеться бажання. Хочу пива. А тут, до речі, цікавий такий факт, я про це раніше не чула. Ця гексаграма – це символ пивоварів, вона показує поєднання трикутників, символи стихій та інгредієнтів, потрібних для виготовлення пива. Цікавий момент.
Тут створювали видатні винаходи та працювали відомі люди епохи, такі як Леонардо да Вінчі чи Миколай Коперник. В монастирях були великі бібліотеки і гроші для проведення вежі пивоварів та солодовників. В мирний час члени цеху мали обов'язок її ремонтувати та забезпечувати амлого. Олово – це метал, який не змінює смак пива і не окислює його.
Диплом пивовара. Було написано, що віком 61 рік, середньої статури, світло-коричневе волосся.
Мірні рейки, якими заміряли наявний об'єм, колекція днищ від бочок, старовинний затискний верстат для формування днищ, циркулі для розмітки днищ.
А тут інтерактивна експозиція «Пожежа Львова». А що треба нажимати? Ой. Будується. Ой-ой-ой, горить.
Зводять пожар, коли більше води. Я люблю, коли воно.
Все згоріло. До речі, велика пожежа Львова, яка була в 1527 році, вона почалася з броварні. <laughs> Після цього заборонили тримати броварні в центрі міста і все побудували в такому кам'яному. А це театр тіней. А це Роберт Домс, який вкладав гроші в пивоварню. А тут історія кохання Роберта Домса молодшого і його служниці Зосі, яка йому кожен день зранку приносила 10 літрів <laughs> ось такої пива, 10 літрів. І оце тепер називається Зоська. Можна замовити. Ти б випив 10 літрів?
Ти кажеш, що я там літр вип'ю там і все. Там людина 10 літрів кожен ранок пропила, а мені там пару літрів на тиждень не можна випити.
А це така ванна пивна. <laughs> Було лікування в пивних ваннах, напевно, якось так сюди вкладалися і лікувалися пивом. А ще зверху <laughs> допивали.
Йдемо в інтерактивну кімнату. А тут є інтерактивна кімната. <laughs>
Ай, пахне.
Пахне пивом. Можна плавати у пиві. Чи так сісти? У, я в пиві.
Ай.
Ай-яй-яй!
Ай, щось відбувається. А нас будуть варити. Пара.
У.
Де?
Ай, ми їдемо на конвеєрі.
Ай, куди ми їдемо?
Ай, щось у мене голова закружилась. Півас! Фух, тільки що вийшла з інтерактивної виставки, <laughs> було прикольно, наробила купу фото, відео. Знаєте, ну це взагалі такий типу <laughs> арт-проект. Я такі бачила, роблять картини відомих художників, також їх запускають з проектора, але ну, в такому місці я перший раз, я прям така, треба фоткатися, треба робити відео, треба було щось краще одягти. <laughs> Коротше, прям класно. Знаєте, от навіть якщо хочете зробити фото прикольні, от сюди я раджу прям приходити. Картини Мане з пивасом, Вінсент Ван Гог, Герман Фольц. А це львівський батяр. Львівська гвара. Баняк, оце я знаю. Баняк, бараболя, батяр, Бусько, вар'ят, віц, не знаю. Гайту прогулянка, що тут ще? Двірець вокзал, дефіляда парад. За бездурно, <laughs> безкоштовно. Мізерія салат. Мордівня забігайлівка. А це львівські батяри. Напівкримінальний світ львівських батяр.
Так, і ще слова. Никати, шукати, оферта, пропозиція, оце я знаю. Папендекель, картон, пательня, сковорода, пструг, форель, рейвах, розгардіяж, респект, повага, цимес, щось добре, шпондер, грудинка.
Перекочували у львівські кнайпи, а львівське пиво стало таким же невід'ємним атрибутом міста, як кава. Кнайпа – невід'ємна частина пивної культури Львова, а споживання пива у незліченних кнайпах міста – добра традиція.
А тут кнайпа, наливать пиво. <laughs> Так, треба.
Це пиво активно йшло на експорт, і з найкращих методів було долучитись до веселих парадів, котрі проводили різноманітні цехи, як експортове і Бавар, а також рекламу фабрики соків і мінеральних вод «Котвіца», яка
Хто львівське пиво п'є, той 100 років проживе. Асортимент львівського пива 60-х років. <laughs> Жигулівське. Портер, львівське, ризьке чи якесь там. Московське. Львівське пиво – це львівська валюта. Можна було йти кудись щось просити. І також шоколадка «Світоч».
відповідна позначка. За декілька таких позначок на перепустці працівник позбавляв.
А ми підіймаємося на другий поверх. Ого! Тут таке все цікаве. Ну, от коли ми були, цього не було, і прям прикольно дуже. Різні етикетки з пивом. Можна отак от <laughs> московське можна приблизити різні види пива. А це колекція пивних кухлів другої половини 18-го і 20-го століття. Різні прикольні кухлі. Прикольно, що тут все ось таке дуже інтерактивне, прям кайф, знаєте, як в таких європейських дуже класних, крутих музеях можна побачити, що як виробляється. Так, вода, солод, а це хміль. Три складові, щоб зробити пиво. Ой, воно ще й крутиться. <laughs> А це різні сорти солоду. Шоколадний, житній. Оце я таке люблю, темне пиво. А, тобто це, я так розумію, різний солод, і від нього залежить, буде пиво темне чи біле. А це де вирощується хмель. О, прикольно, декілька років тому у погребі в пивоварні Карлсберг знайшли пляшку пива, виготовлену в 1883 році, і завдяки пивних дріжджів, знайдених в тій пляшці, зробили <laughs> якби той самий лагер, який був тоді виготовляли, його називають пращуром більшості сучасних сортів пива. Ще якісь різні ігри є. Ага, це про те, яке буває різне пиво. Руслан каже, побігли швидше дегустувати, а то не встигнемо. Так, ось такий тут є для дегустації 4 сорти пива і ось таке приміщення прикольне. А, так, я думала, це за бокал, але це за весь сет. 75 гривень коштує дегустація, 4 сорти пива по 150 мл, це один варіант. І є крафтовий, 4 сорти крафту. Ось такі різні. APA, Golden Ale, Milk Stout. Можна подегустувати, потім щось купити. Так, це крафтовий сет. Так, зліва направо, а як оцей крафтовий сет. Ось так він іде, і ось так я буду куштувати. Так, це Brown Biscuit, експериментальний сорт з бельгійським солодом. Ну, як темне. Ну, оце таке я люблю. Темне, то що світле я <laughs> не фанатка. Ні. <laughs> Так, це APA, американський світлий ель. Ну, я світле не дуже. Ну, він солодкий, навпаки, не з гірчинкою.
Ні, ну де потім він такий після вкусу.
Не знаю, мені як лімонадик, знаєте, такий. <laughs> У нас 5 хвилин до закриття <laughs> дегустації. Я поки не фотографувалася, і нам треба швидко все продегустувати. Сказали, якщо хочете щось купити, давайте зразу купляйте, але ми поки подегустуємо.
Я тільки нюхнула якийсь такий <laughs> якимись носками.
Експрес. У нас сьогодні експрес дегустація.
Так, це золотий ель з цитрусовими нотками, але мені чомусь, знаєте, якимись <laughs> потними підмишками.
Напилась тітка.
Та я тільки нюхнула, вже не напилась. Ну, такий апельсиновий типу смак. Як гараж, знаєте, оцей. Ні, я темне, я за темне. Оце мій наступний буде. Насичений кавово-шоколадний стаут, milk stout. Ну, це я теж таке люблю. Таким якимось шоколадиком. Ну, мені перше більше сподобалось, браун бісквіт. Це якийсь такий, типу, занадто солодкий.
Тут тебе рецептори просто вже теж також забиті.
Ну да. Просто з першого починаєш, перше найсмачніше, а потім таке вже. Ну, він трохи інший. Треба закусити, а то вже збилися рецептори. Що це, ковбаска?
М'ясо.
М'яско. У Руслана тік-ток дегустація. <laughs> Швидка. Так, а це 1715, класичне, золотий лев, білий лев. Ну, от я люблю білий лев і дункель також я люблю. Ну, ці такі. Ну і знаєте, ми тут, здається, декілька разів були, напевно, років 10 <laughs> тому, але все одно якось, знаєте, на заводі прям інші відчуття, прям воно свіженьке, <laughs> прям відчуваєш, що воно таке справжнє. Тому от я якраз, здається, після цієї дегустації зрозуміла, що мені, наприклад, подобається білий лев, дункель. Ну, я не так, щоб часто п'ю пиво, але якщо купувати, обирати, то чи дункель, чи білий лев. Так, пробуємо 1715, це такий класичний варіант. І саме в 1715 році там ці монахи, вони отримали якраз право тут на землі на цій зробити пивоварню, тому саме якби ця дата названа пивоварня 1715. Ну, класика, я не дуже люблю світле. <laughs> Так, зараз експрес-дегустація, там просто вже якби ми на хвилину <laughs> запізнюємося, треба вже виходити. Так, це золотий лев. Це, до речі, цікавий такий трошки,
Трішки насиченіше.
да, такий цитрусові нотки, трошки щось інше таке. Знаєте, такий якийсь веселий, <laughs> веселий аромат. Так, це білий лев. Я люблю, в принципі, білий лев. Він не фільтрований. Зразу інший такий.
Блін, я дуже давно його не пила. Але такий, знаєте, свіжий, свіжий прям <laughs> смак, аромат. Да, класний. Так, ну і що, і мій дункель улюблений. Знаєте, я просто, типу, з півпляшки безалкогольного вже накидуюсь. <laughs> А тут у нас експрес, та <laughs> по 150 мл, 8 бокальчиків. Ну, знаєте, дункель вже після оцього першого, який був браун бісквіт, трохи простіше виглядає. Коротше, оцей перший, який ми пробували, <laughs> найсмачніший, чи тому, що ми його першим пробували, чи тому, що він якби найтакий гарніший. Так, залиш мені ще білого лева, <laughs> то там вже за кадром.
Допивай. Давай, допивай, бо у нас ось саме на пляшку нам такі ганять.
А хто п'є, тому наливайте. Тара-та, тара.
Жіночко, хватить тут.
Так, купили Браун Ель, <laughs> тому що він мені більш за все сподобався. Дуже добрий заклад, <laughs> дуже цікава екскурсія, а дегустація так взагалі нам дуже сподобалася.